Ну і ми вітаємо в нашій студії народного депутата України, який представляє «Волю народу» групу Євген Рибчи... Євгена Рибчинського. Пане Євгене, день добрий вам.
Вітаю вас, Тетяна і Вадим.
Ну, от сьогодні у нас Україна відзначає двадцяту річницю з дня народження Конституції України. Нещодавно були внесені зміни не без допомоги «Волі народу», групи «Воля народу» безпосередньо. От якби як ви оцінюєте, наскільки от ці пункти, які оголосив президент про те, щоб не зловживати змінами і ставитись до них відповідально, можуть реалізуватися в житті? Ваш прогноз?
Ну, тільки що у вас була прекрасна інформація, що те, що ми прийняли, ті зміни стосовно правосуддя, вони в силу вступлять найближче тільки в жовтні, ну, умовно кажучи, да, а по великому рахунку наступного року, а і в дев'ятнадцятому році. Тобто нам чекати дуже довго. Це раз. Друге, на мою думку, взагалі основний закон держави не треба руками чіпати, тому що це святая святих, і, і я не пам'ятаю, по-моєму, в дві тисячі четвертому останні такі великі зміни були е, зроблені в Конституцію, і потім знову повернулося. І я думаю, що нічого не треба робити, а приймати такі закони, які нарешті будуть виконуватися. Оце найголовніше. А основний закон, він як казка, знаєте, як, як е, те найкраще, що в світі є, як святе.
Чекайте, а ви голосували за ці зміни до Конституції в частині правосуддя?
До частини правосуддя однозначно.
А, так...
І до того я не голосував, і за всякі там зміни в статусах Донбасів і так далі теж не голосуватиму.
а тобто,
Але що стосується нашого суддівського і прокурорського корпусу, це треба було голосувати однозначно.
тобто ви вважаєте, ну просто ваша перша думка суперечить другій, як на мене. З одного боку, ви кажете, от якби, що в зміні в частині правосуддя потрібно було вносити, а перед цим ви говорили, що Конституцію взагалі не варто чіпати.
Просто коли Конституція приймалася, ще не знали, що, Конститу...
Я перепрошую.
що прокурори і судді будуть найбагатшими людьми країни.
Євгене, ви слухали з нами Надію Савченко, от якби ваші враження, і чи, до речі, ви уже, це ваша колега, яка тільки місяць тому прибула в Україну з ув'язнення в Російській Федерації, чи спілкувалися з нею особисто?
Я спілкувався з нею, зі мною поруч сидів Сергій Мельничук, який був її безпосереднім командиром в АТО, він був головою Айдару. Вона своєрідна жінка, звичайно. Вона вже легенда, звичайно.
А що ви маєте на увазі своєрідна?
І треба своєрідна. До дуже багатьох серйозних питань вона відноситься до, з посмішкою, і дуже до багатьох, я би сказав, проміжних питань вона, значить, серйозно, з таким виразом обличчя, таким бойовим, я б сказав. Вона розбереться. Вона, бачите, якими кроками вже крокує по країні. Вже сьогодні вона не в Верховній Раді, сьогодні вона в Запоріжжі, завтра вона десь іще і так далі. І я думаю, що передвиборча кампанія почалася фактично. Всі готуються, якщо не до осені, а,
Ви про яку, да, ви
Президентська чи парламентська?
а я думаю, що якщо е, у відношенні самої Надії, то у неї збігаються кілька кампаній водночас.
уточнення.
Отож, Надія Савченко виступає перед журналістами у Запоріжжі, де вона зараз перебуває з візитом. Є багато запитань. Надія каже, що ще вчиться, але не збирається все життя бути студентом. Між тим, дуже багато вже відгуків на її заяви є. Вони дуже різнокаліберні, є позитивні, схвальні, є негативні.
Просто вона вчиться онлайн, розумієте, Вадиме? Тобто, от ви вчилися в університеті, так, так.
Без відходу від виробництва.
От ви вчилися, а потім стали тим, ким ви, ви є. А у неї нема часу, вона спішить, скоро президентські вибори, і вона хоче встигнути і повчитися, і стати президентом.
У нас знову виникає ця тема президентських виборів. А вона справді якось обговорюється в парламенті?
Ні, просто Надії ставило кілька разів питання, чи не хоче вона стати президентом, і вона абсолютно відверто сказала, що чому б ні. І, а, а якщо чому б ні, то, звичайно, всі її, все, що вона говорить, всі її промови, звичайно, записуються і беруться на олівець для того, щоб розуміти, яка буде її президентська риторика.
Угу.
От, мені просто дивно, наскільки я розумію, у «Батьківщини» свої наміри і є свої кандидати на президента. Просто цікаво, як вони там уживуться разом.
Мені просто цікаво в цьому контексті, тоді ви вважаєте, що це Надія одноосібна, якби ініціатива, і ось такими от, що вона крокує гігантськими кроками безпосередньо, навчаючись, як ви кажете, онлайн. Це одноосібне рішення?
Я думаю, що вона вчилася ще в тюрмі. Я думаю, що перші уроки вона...
Вчилася, тобто вона стала для себе політтехнологом, чи як?
Ну, я вважаю так, а що ви не пам'ятаєте, які вона заяви робила. Як, в принципі, ви розумієте, все, що робиться онлайн, ну, от якщо суд онлайн відбувається, це означає, що це є трибуною для виголосу якихось гасел, які тобі потім зроблять реноме, так би мовити, і так далі. Так що я думаю, що вона цим скористалася і далі вона крокує своєю дорогою. Наскільки її може коригувати «Батьківщина», це питання.
Євгене, ми вам будемо дякувати за коментарі. Євген Рибчинський, народний депутат України, був гостем каналу сто дванадцять Україна. Йдемо далі.